Торговельна марка «Сімки» продовжує радувати своїх покупців не тільки відмінною якістю, але й приємними подарунками. Нагадаємо, в Україні 15 березня стартував захід «Авто від Сімок». Долучившись до нього, кожен українець мав можливість отримати у подарунок поповнення мобільного рахунку або один із сертифікатів на 10 тисяч гривень. А у фіналі акції – автомобіль.
Кожен бажаючий міг на короткий номер 277 відправити код і отримати або поповнення мобільного телефона, або виграти сертифікат на 10 тисяч, або ж головний приз – автомобіль. Кожен десятий відправлений код отримав поповнення мобільного рахунку. Один з останніх розіграних сертифікатів отримав наш земляк Мельничук Михайло Володимирович з міста Бережани.
Про виграш Михайло Мельничук дізнався на роботі. Якось зранку йому зателефонували і повідомили про те, що виграв 10 тисяч гривень. Довго не вірив, поки не отримав грошовий сертифікат.
Ми вирішили з другом піти до міста. Купили сімочки були. Сиділи на лавочці, і там попався мені код. Я взяв, вирішив вислати. Через деякий час мені передзвонили були і привітали, сказали, що я виграв сертифікат на 10 тисяч гривень. Спочатку я не вірив взагалі, але повірив тепер, коли його тримаю в руках. Задоволений, дуже, дуже, дуже сильно.
А між тим представники торговельної марки запевняють, вже незабаром на їх шанувальників чекають нові акції з не менш цікавими та корисними призами.